Вітаю! Сьогодні двадцять другого червня і це мій корисний сніданок. Дивимось, котра година. О, дванадцята година вже. А я ще тільки буду снідати. Так, їсти вже хочу дуже, бо зранку була у молодого чоловіка була в гостях. Так, дивіться, скільки солодощів. Угу. Ну, добре. Так, молодий. Настільки молодий, що йому чотири рочки. Так. І він мені подарував солодощі, східні солодощі, так, луку, рахат лукум. Дуже колись я полюбляла. А це інше мені подарували. Так, ми трошки зустрілись. Зранку вже зустрілись. І, і це, так, це з Туреччини. Так, відпочивали діти в Туреччині. А ці були у Польщі. Так, це конфети з Польщі. А це не знаю. Так. Ну, дивно. Ця дівчина, мабуть, в Німеччині була. Так, ось так ми зустрілись зранку. Але ж вони смакували, чаювали, а я ще нічого не їла. Тому дуже голодна і нема коли готувати, то я буду вчорашню рибу їсти, що жарила для доньки, вона не захотіла риби. Так, і з'їм ось цей авокадо. Так, яка прикрість, всі чаюють, каву п'ють, а я нічого не вживала. Так, ой, ну добре, якось, якось так. Але ж я нагуляла апетит, тому буду їсти це, а солодощі, ну, солодощі щось я придумаю інше. Це солодощі я не їм, ні. Як я полюбляла рахат лукум, а зараз не можу їсти. Так, бо зубів немає. Шуткую. Бо солодке дуже, не, не вживаю я вже таке. Але ж я зроблю собі, а мабуть, ще комусь. О, дуже, дуже жирні вершки. Ну, добре. Смакоту іншу будемо їсти. Так. Поки я буду їсти, я ось це буде доготовлюватись. Насипаю сюди чіа, воно трошки набухне, і я взіб'ю ці вершки і зроблю собі десерт. Так, смачного вам і мені.
Рибою і авокадом я не наїлась. Так, тільки для апетиту. Тому буду вживати ось такий салат. Полуниця, дві, буквально дві абрикоски. Але ж я взбила вершки. Так, і чіа я ж додавала, ви пам'ятаєте. Тому додаю сюди і буду таке вживати. Так, замість конфет. Ніяких конфет я не буду вживати. Когось буду пригощати. Так що приходьте. Так, буду, будемо пити чай, тільки я буду <laughs> без цукерок. Добре. Яка смакота? Я не знаю. Ваші цукерки – це зло. <laughs> Я точно знаю. Я їх не вживаю. Вони можуть стояти, стояти, і місяць, і два стояти, так? Якщо хто не зайде, да, не з'їсть, так? Але ж буває таке, якщо почнеш конфетку за конфеткою і знов зриваєшся. Я не можу сказати, що це зриваєшся, ну, не знаю. Таке буває і в мене. Але ж останнім часом ні. Я спокійно відношусь до них. А ось до цього я спокійно не можу відносити. Це я дуже люблю. Це смачно, це корисно. Так. Все. На сьогодні все. Нічого корисного не розповіла. Ну, так і буде. Ще я вам розповідала, що знайшла ось таке у аптечці у себе, так? Знайшла тоді, коли <laughs> хотіла щось купувати, так. Але ж воно в мене є. І гінкго білоба я хотіла купувати. Щось для підтримки судин головного мозку, так. Для здоров'я головного мозку. Потім знайшла чудову таку, навіть назву, мабуть, повторю, переклад. Левова гриба. <laughs> Ні, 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 ні. Гриб левова грива. Так, це гриб. Схоже, мабуть, на левову гриву. Так, це для підтримки пам'яті, пам'яті. Дуже-дуже гарно. Так. А, що ковтаю слова, не можу вимовити. Слина виділяється. Так. Добре. Але ж я буду використовувати ось це.
Ре... Ресвератрол. Чому? Ну, бо прочитала і дуже сподобалась його дія. Зменшує ризик остеопорозу, а остеопороз часто після менопаузи буває таке. Так. Тому підтримка це потрібна людям похилого віку. Так. Але ще що, саме таке, що мені сподобалось, гарне діє на шкіру. Так? Бо я тут худну, худну, а шкіра може теж, теж погано себе почувати після схуднень. Тому це мені потрібно. Так. І ще стимулює, стимулює колаген, вироботку колагену стимулює. Так. І таке дуже серйозне, знижує ризик серцево-судинних захворювань. Міцний антиоксидант. Так що ресвератрол буду вживати, а ви читайте, і якщо вам потрібно, теж вживайте. Все, буду їсти, бо заглинусь слиною. Все, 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 па-па, побачимось. Мало про корисне розказала. Ну добре, зачекаю. Мабуть, не заглинусь. Е, про корисне, так? Дивіться, дві абрикоски я поклала сюди, кісточки. Не викидайте кісточки такі, бо їх можна використовувати. Саме перше, якщо ви будете готувати варення, так, з абрикос супер варення, так, навіть цукру можна не додавати, так. Покладіть декілька кісточків. Ну, в залежності, скільки ви будете готувати варення, багато чи мало. І це буде супер смачно, супер аромат. Амаретто. Буде нагадувати варення вам напій амаретто. Так. І ще можна перечитати, і я читала таку статтю, статтю, що горішок, що знаходиться, дуже-дуже корисний для профілактики, мабуть, мабуть, лікування дуже такої важкої хвороби, як рак. Так. Небагато кісточок. Спочатку починають, ну, не кісточок вживати, а горішок, що всередині. Дві, потім три, до десяти доходять, не більше. Багато теж не можна вживати, бо ви ж все знаєте, там трошки чогось некорисного є. Але ж Але ж є і корисне. Так. Так що обов'язково читайте і кому потрібно, використовуйте. А для профілактики декілька горішків можна їсти всім. Так. І саме з таких звичайних кісточок, з диких ще буде краще, так? Абрикосок. Ну, добре. Але ж іще є, куди можна використовувати такі кісточки, і це я вам не розповім, а якось покажу, зниму відео. Все, ходіть здорові!